Перебуваючи з робочим візитом на Чернігівщині, народний депутат України Олег Ляшко провів особистий прийом громадян у Борзні. Нинішня недолуга влада створила вкрай несприятливі умови для життя людей та їх соціального захисту, які неможливо ігнорувати. А знаючи те, що Олег Ляшко ніколи не залишався байдужим до проблем українців, потрапити на прийом до нього вишикувались десятки людей. Кожен звертався до політика зі своїми питаннями, які, на жаль, не спроможні вирішити чиновники. І всі бачили в особі Олега Ляшка свою останню надію, тому що саме цей політик завжди подає руку допомоги тим, хто її потребує.
Ніхто не хоче лишатися тут, а в Борзні, тому що ну, вони не бачать про себе піклування, не відчувають діти. Вони десь щось, хоч граминочку, вони відчують до себе уваги, до своєї праці поваги, відповідно, інше ставлення, а це наше майбутнє.
Добре.
Без них
Відчули, відчули вже і не граминочку уваги. Я хочу подякувати, що ви прийшли, чудові голоса і чудове виконання. Давайте, як кажуть, не все зразу, все починається з малого.
Почнемо з струн.
От давайте, да, почнемо або із струн, або з костюмів.
Народний депутат України Олег Ляшко ніколи не залишається байдужим до проблем дітей, які позбавлені батьківського піклування, бо й сам з дворічного віку виховувався у Прилуцькому дитячому будинку. Саме тому політик відвідав Борзнянську школу-інтернат та подарував малечі багато потрібних та корисних речей. Дітлахи з радістю спілкувались з депутатом, розповідали йому про важливі дитячі справи та ділилися яскравими враженнями.